Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні більш докладно проаналізуємо поняття області визначення та області значень функцій. Нагадаю, областю визначення функції є усі допустимі значення незалежної змінної, а областю значень функції є всі ті значення залежної змінної, які можемо отримати за допустимих значень незалежної змінної. Розглянемо приклад. Нехай функціональну залежність задано формулою y дорівнює вісім поділити на х мінус два, де y залежна змінна, а x незалежна змінна. Або кажуть, дано функцію y дорівнює вісім поділити на х мінус два. Потрібно знайти перше – область визначення функції, друге – значення функції, яке відповідає значенню аргументу, що дорівнює шести. Третє – значення аргументу, за якого значення функції дорівнює мінус один. Отже, розглянемо праву частину нашої формули. Ми повинні знайти область визначення функції, тобто всі можливі значення змінної х. Оскільки права частина формули є часткою двох виразів, то маємо виключити значення змінної х, за яких буде ділення на нуль, адже на нуль ділити не можна. Таким чином, х мінус два не має дорівнювати нулю. Тобто х не повинен дорівнювати двом. Отже, областю визначення нашої функції є множина усіх чисел, крім числа два. Можна записати просто х не дорівнює двом. Таким чином, ми показуємо, що всі інші значення є допустимими. Друге. Потрібно знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює шести. Тобто маємо знайти значення y, яке відповідає значенню х дорівнює шести. Отже, y дорівнює вісім поділити на шість мінус два. Тобто вісім поділити на чотири, тобто дорівнює двом. Третє. Маємо знайти значення аргументу, тобто х, за якого значення функції, тобто y, дорівнює мінус одиниці.
Маємо рівняння. Мінус один дорівнює вісім поділити на х мінус два. Застосуємо правило пропорцій. Маємо мінус один помножити на х мінус два дорівнює вісім. Розкриємо дужки в лівій частині. Маємо мінус один х плюс два дорівнює вісім. Тобто мінус х дорівнює шість. Тобто х дорівнює мінус шість. Отже, значення функції дорівнює мінус один, якщо значення аргументу функції дорівнює мінус шість. Наступне завдання. Функції задано формулами y дорівнює х квадрат мінус шість ікс і y дорівнює чотири мінус шість ікс. За яких значень аргументу ці функції набувають рівних значень? Оскільки значення обох функцій мають бути рівними, тобто мають бути рівними значення залежних змінних y, тоді можемо прирівняти праві частини кожної формули. Маємо рівняння. Х квадрат мінус шість ікс дорівнює чотири мінус шість ікс. Перенесемо всі доданки ліворуч. Маємо х квадрат мінус шість ікс плюс шість ікс мінус чотири дорівнює нуль. Доданки мінус шість ікс і плюс шість ікс взаємознищуються. Маємо таке рівняння. Х квадрат мінус чотири дорівнює нуль. Застосуємо формулу різниці квадратів. Маємо таке. Х мінус два помножити на х плюс два дорівнює нуль. Оскільки добуток двох виразів дорівнює нулю, то або х мінус два дорівнює нуль, або х плюс два дорівнює нуль. Тобто х дорівнює два або х дорівнює мінус два. Саме за цих значень аргументу значення функції будуть рівними. Перевіримо. два в квадраті мінус шість помножити на два дорівнює мінус вісім. Та чотири мінус шість помножити на два теж дорівнює мінус вісім. Або ж мінус два в квадраті мінус шість помножити на мінус два дорівнює шістнадцять. Та чотири мінус шість помножити на мінус два теж дорівнює шістнадцять. Сьогодні ми проаналізували детальніше поняття області визначення та області значень функцій. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!